Мир усім, хто любить Господа. В цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більше божевільним та небезпечним, ми, Міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок війни, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості, хвороби. Багато хто дивиться телебачення, слухає журналістів, політиків, всяких блогерів, споживають масу інформації, і вона не допомагає. Але вихід та полегшення від душевних мук, страхів всіх, безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все в цьому світі створено та тримається Словом Божим. Атоми, молекули, увесь всесвіт, вони слухняні Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже воно і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення людей, які відписуються від брехні, пропаганди, агресивного контенту та, слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав про це. Він казав: «Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними». Тому за рік на канали місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми виставляємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Господь дасть вам зцілення від будь-яких демонічного рабства. Напишіть нам, якщо вам потрібна молитва, підтримка, спілкування та психологічна допомога. Амінь.